Струмінь морозу зменшує швидкість руху цілі на три метри. Е, якщо я відійду отак і кастану на оцього чела отак. <coughs> Так? Тепер я... А, я ще гейлом можу щось робити, ге? Стрибок, занурення і поштовх. Що це значить? Я можу ще відійти гейлом.
Time to strike.
Так, окей. А цією чувіхою ми можемо щось теж зробити. Тут відновлення. Далекобійна атака. Рвучка атака, удар верхів'ям. А де тут... Ем...